Ось цілісінька галявина грибів. Невеличких, сірих, таких незвичних на вигляд, як келишки. Це гриб їстівний, називається псевдоклітоцибе келиховидний. Він справді виглядає як келишок. Його пластиночки плавно переходять в ніжку. Ніжка тоненька. Весь гриб сірий. Сірий, сіро-коричневий. Має шапочку такого кольору сіро-коричневого. Пластинки трішки світліші, бежеві. Ніжка теж сіро-бежева, таким пушком вкрита внизу самої ніжки біля основи. І зараз я його розріжу. У молодих грибів ніжка така заповнена м'якоттю, але видно оболоночку темнішого кольору і м'якоть світлішого. А ось старші гриби, теж я розрізала ще один грибочок. Всередині пустотілі, є така порожнинка посередині ніжки гриба. Цей гриб їстівний. Четверта категорія, вживається після 15-хвилинного відварювання смаженим, маринованим, тушкованим, ну, як вашій душі забажається.